Всім привіт! Мене звати Євгенія, я керівник відділу оренди та продажу в агентстві нерухомості The Capital. І сьогодні мене на зустріч запросила моя колега Олександра для ознайомлення з дуплексу, який розташований в котеджному містечку Beverly Hills, що знаходиться в Крюківщині. Ходімо на зустріч з Олександрою.
Lights on the stage like ooh, crowd so amazed like ooh. You looking at the greatest. You looking at the greatest.
Женю, привіт!
Привіт!
Як твої справи? Як ти доїхала?
Все чудово. Всього за 20 хвилин від центру міста я дісталася до Крюківщини.
Супер.
Тому я налаштована вже йти дивитися котеджне містечко.
Тоді ходімо. Дивись, котеджне містечко складається з дуплексів та таунхаусів. У кожного дуплекса є своє парковочне місце. Також є окрема парковка для загального користування, якщо у когось дві або більше машин, також там є гостьовий паркінг.
Я, до речі, коли заїжджала, звернула увагу, що тут на в'їзді є охорона.
Так, дійсно, тут цілодобова охорона. На території комплексу можуть знаходитись тільки жителі та їх гості.
Олександра, а скажи, будь ласка, на твою думку, що є основною перевагою цього котеджного містечка?
По-перше, на мою думку, перевагою є те, що усі будинки в одному стилі. По-друге, це центральна каналізація та загальна свердловина на котеджне містечко. А також те, що усі будинки побудовані із керамоблоку. І також я вважаю, що найбільшою перевагою є паркова зона, яка знаходиться у кінці котеджного містечка з дитячим майданчиком та зоною відпочинку для дорослих, де вони можуть зустріти неймовірний захід сонця.
Олександра, а скажи, будь ласка, що тут взагалі з будинками? Чи живуть люди, зробили ремонти?
Так, будинки були введені в експлуатацію ще в 2021 році, та більшість людей вже зробили ремонти та живуть. І зараз я тебе запрошую до будинку, який пропонується на продаж з неймовірним дизайнерським ремонтом, який зроблений з душею, в якому хочеться жити та створювати сім'ю. Євгенія, ми зараз з тобою знаходимося в будинку з ексклюзивним ремонтом площею 130 квадратних метрів, який включає в себе два поверхи, 4 окремі кімнати, два санвузли, простору кухню-вітальню та свій власний двір з барбекю-зоною. Євгенія, розкажи, які твої були перші враження, коли ти зайшла до будинку?
Перше, на що я звернула увагу, це на функціональне планування. В передпокої дуже зручно розташовані шафи, є достатнє місце для зберігання верхнього одягу та взуття. Є велике дзеркало з підсвіткою. На першому поверсі великим плюсом є те, що є гостьова кімната і є гостьовий санвузол.
Олександра, кухня-вітальня – це взагалі щось неймовірне в цьому будинку.
Так, це моє найулюбленіше місце. Мені дуже подобається, що тут немає навісних шаф, це додає простору додаткового кухні, але при цьому на кухні багато місця для зберігання. Наприклад, в цьому острові є шафи, які вміщають все кухонне обладнання. Також на кухні є великий холодильник, велика посудомийна машина, газова плита та духова шафа.
Тобто на цій кухні є все, що необхідно для справжньої домогосподині.
Так.
На що я ще звернула увагу, що тут достатньо місця для приготування їжі і дуже зручно те, що можна, готуючи, дивитися телевізор. І це, як я бачу, не просто телевізор, це великий домашній кінотеатр з зоною відпочинку, де ввечері можна насолоджуватися серіалом або, можливо, фільмом.
Так, також є обідня зона.
Так, і ще, мені здається, тут дуже гармонійно поєднані кольори.
Я з тобою повністю згодна. Євгенія, я тебе запрошую на огляд другого поверху. На другому поверсі є три окремі кімнати та великий санвузол. А почнемо ми наш огляд з господарської спальні. Женя, зараз ми знаходимося у господарській спальні. Вона дуже простора та світла, як на мене, дуже затишна. А за цією стіною знаходиться те, що тобі точно сподобається.
Вау! Це дійсно мрія кожної жінки.
І додатково хотіла ще розповісти про власний двір. Нетипово для дуплексу власний двір має 3 сотки землі. Сюди вміщається дуже класна простора тераса з усіми меблями для відпочинку, зона барбекю. Також додатково встановлені електричні ворота, що є не у всіх будинках. Також є інверторний генератор та зарядка для електромобілей. І на завершення хотіла в тебе запитати, що найбільше тобі сподобалося, що вразило.
І ти знаєш, коли ми з тобою тільки зустрілися, в нас було достатньо часу прогулятися, подивитися, ти мені багато чого розповіла. Було таке враження, що ти знаходишся поблизу міста, так, але воно не відчувається, цей столичний ритм, тобто така затишна, гармонійна тиша. Запрошуємо вас на огляд цього будинку, якщо ви хочете залишитися з такими ж враженнями, як я. Записуйтесь на перегляд за посиланням внизу.
Та підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.
Had all my seeds planted. Then I saw the sun shine on through the root of it all, and the rain was gone.